Великий датський фізик Нільс Бор говорив, що жодного разу в історії людства математична ідея не знаходила настільки вдалого та практичного втілення. Сьогодні розповідаємо про ноу-хау в розробці упаковок. І все це про знаменитий тетраедр Tetra Pak Рубена Раусинга. Майбутній засновник Tetra Pak народився 1895 року в рибальському селищі поблизу Рауса, крихітного міста в південній Швеції. Прізвище його батьків було дуже поширене в Скандинавії – Андерсон, але під час служби в армії Рубену дали прізвисько Раусинг. І пізніше, зайнявшись бізнесом, він зробив його своїм псевдонімом, щоб виділятися з довгого списку підприємців-однофамільців. Після демобілізації Раусинг навчається в торговельному університеті в Стокгольмі, а потім у США. Молодик працює в поліграфії, потому цілком присвятив себе пакувальній індустрії. Наприкінці 1920-х років світова харчова промисловість вийшла на якісно новий рівень розвитку. З'явилися напівфабрикати, бурхливо розвивалося виробництво консерв, виникла необхідність перевозити продовольство на значні відстані. Стежачи за світовими тенденціями, Рубен розуміє, що харчова індустрія потребує принципово нової економічної та гігієнічної упаковки. Коли молодий інженер приступає до реалізації своєї ідеї, в нього за душею немає нічого, окрім честолюбства та далекоглядних амбіцій. Родичі Рубена були небагаті, а сам він перший в сім'ї здобув вищу освіту. Спочатку Раусинг вирішив позичити гроші в крупних промисловців, але вони вважають його ідеї безперспективними, а пакувальний бізнес ризикованим. Рубену відмовили в позиці, залишалося покладатися на свої сили і на власні невеликі заощадження. 1929 року Рубен разом зі своїм другом та однодумцем Еріком Окерлунгом заснував невелике підприємство «Окерлунг та Раусинг». Через 4 роки він викупив свого компаньйона його долю і став одноосібним власником фірми. Найнявши штат співробітників, Раусинг розпочав роботу. Фахівці створили кілька варіантів упаковки для борошна, цукру та інших сипких продуктів. Проте з упаковкою для молока довелося добряче попрацювати. До Другої світової війни молоко та вершки продавалися лише на розлив або в скляних пляшках. Така система була збитковою, адже при розливі продукція втрачалася, а пляшки билися. Тому Раусинг вирішив, що ринок одразу повинен підхопити ідею одноразової упаковки. Вона легка, дешева, стерильна і транспортабельна. Утім, у молодого підприємства Окерлунг і Раусинг справи йшли не блискуче. Раусинг був вельми заклопотаний і знервований. Під час та після війни величезні прибутки приносило будівництво та великомасштабні фінансові операції. Пакувальний бізнес на цьому тлі здавався не просто нерентабельним, але й збитковим. Але співробітники фірми Ерік Валенберг та Ерік Торуд не марнували час, вигадуючи різні види упаковки. Спочатку вони експериментували з конструкцією у вигляді паралелепіпеда і раптом В один зимовий вечір, коли Ерік Валенберг сидів вдома з високою температурою та майстрував з паперу макети упаковки, його осінило. Ідеальна форма тетраедр – чотиригранна піраміда. Її легко склеїти і, що важливо, легко заповнити потрібним вмістом. Вона зручна, займає мало місця та супертранспортабельна. Попри те, що винахід належав Еріку Валенбергу, Рубен Раусинг оформив патент на своє ім'я. Лише після кількох десятиліть 1991 року Шведська науково-інженерна академія та високі інстанції визнали авторство Еріка Валенберга. Він був удостоєний великої золотої медалі винахідника. Заслуга ж Рубена у тому, що він зумів інженерну знахідку спрямувати в русло великого бізнесу. Упаковка у формі тетраедра винайдена 1944 року, але її виробництво вдалося запустити лише за кілька років. Хоча Швеція не воювала, її економіці не вистачало динаміки, не було фінансових ресурсів для освоєння нової продукції. Труднощі з залученням кредитів ускладнювалися інженерною проблемою. Не просто знайти матеріал, в який можна було розливати молоко та вершки. Проте Раусинг умів терпіти, затягувати пасок, живучи скромно і вкладаючи мізерний прибуток в наукові розробки. Для захисту паперової упаковки перепробували безліч типів пластику, поки вибір не впав на картон, покритий поліетиленом. До цього його використовували виключно в оборонній промисловості. Потім потрібно було розробити технологічний ланцюжок і сконструювати спеціальне устаткування. Перша пакувальна лінія для виробництва тетраедрів була сконструйована 1952 року. Тоді ж розпочалися промислові випробування лінії. Через кілька років вони успішно завершилися. Тепер тетрапаківцям потрібно було переконати співвітчизників купувати молоко, розфасоване в паперові пакетики. Ситуацію врятувала поява супермаркетів. Торгівля продиктувала попит на універсальну форму упаковки. Тетраедри добре складалися в тару, їх легко було розміщувати на прилавках. 1953 року на паперові пірамідки Tetra Pak перейшли найбільші молокозаводи Стокгольма, потім шведські виробники молока. Так почався тріумфальний хід пірамідки Тетра планетою. Рубен нарешті міг перевести дух. Він 24 роки працював, не покладаючи рук над втіленням в життя, здавалося б, нехитрої ідеї. Щоб завоювати ринок, йому довелося розплутати клубок наукових, технологічних, фінансових та маркетингових проблем. Уже за 10 років компанія збільшила свої обороти на 30%. Сьогодні компанія Tetra Laval випускає 90 мільярдів упаковок на рік, забезпечуючи ними майже весь світ. Зараз щотижня у всьому світі продається майже мільярд літрів соків, молока, кефіру, вина та соусів у картонних упаковках Рубена Раусинга.